На медичну сестру ну, йде таке, можна сказати, і фізичне навантаження, бо коли ти цілий день на ногах, ти ну, переміщаєшся по відділенню, ти багато рухаєшся, ти нахиляєшся, ти перевертаєш всіх важких хворих. Тобто треба, ну, така фізична закалка бути. І постійно треба підвищувати свій кваліфікаційний рівень. І це не тільки тверді навички, але й м'які. Бо тверді навички ми всі отримали, ну, хто де отримував освіту, в коледжах або в інститутах медичних, але м'яким навичкам, ну, не навчають там. Тому ці комунікативні навички, ну, я вважаю, що це фішка нашого відділення, тому що медичні сестри ну, нашого нейрохірургічного відділення, вони цим, ну, можна сказати, відрізняються, бо вони вже коли пацієнт тільки перетинає порог нашого відділення, вже зразу отримує доброзичливе ставлення. Дівчата дуже гарно комунікують, спілкуються, роз'яснюють, підтримують. Ну, це все, звісно, як би сказати, і емоційне навантаження на медичну сестру, або ти через себе пропускаєш, іноді ти стикаєшся з болями, сльозами, іноді з смертями. Тому наш труд медичної сестри, він, ну, можна сказати, під емоційним тиском знаходиться. Але для цього відділення дуже ми дружна команда, ми ну, як то підтримуємо корпоративний дух, і в нас є теж свої деякі такі нюанси. Ми співаємо. Якщо ви слідкуєте за нашою сторінкою на Фейсбуці, то ми публікуємо міні-ролики, ми завжди друг друга вітаємо з днем народження. Ну, тобто якусь таку атмосферу хочеться зробити не тільки комфортні умови для пацієнтів, але й комфортні умови для медичного персоналу, бо від його задоволеності своєю ну, іменно умовами праці залежить напряму якість медичної допомоги. Якщо ти мотивований, якщо ти гарно себе почуваєш на робочому місці, якщо ти отримуєш підтримку як зі сторони завідувача відділення, старшої медичної сестри, то легше і якісніше виконують свої обов'язки.